І про те, як розуміють люди очищення влади, ми, очевидно, дізнаємося вже після цієї виборчої кампанії. От дивіться, рух «Чесно», громадський рух «Чесно» оприлюднив інформацію про депутатів, які голосували свого часу, це було шістнадцятого січня цього року, за закони про диктатуру, так? І зараз вони намагаються знову потрапити до парламенту. Прошу вивести таку графіку на екран. Посилаюсь на перше джерело, громадський рух «Чесно». Згідно з даними сайту Це Ве Ка, в свою чергу, громадський рух «Чесно» посилається на дані саме Центральної виборчої комісії. До Верховної Ради восьмого скликання балотуються сто двадцять сім депутатів, які голосували за диктаторський закон шістнадцятого січня. З них тридцять дев'ять кандидатів балотуються за списками партій. А, можна, якщо є у нас графіка, ага, ми бачимо зараз, це опозиційний блок, це опозиційний блок, так, список депутатів, ну я не буду всіх зачитувати, в цьому немає сенсу, так. Це Комуністична партія України з, на чолі з лідером Петром Симоненком. Далі Сильна Україна, яку виборчий список якої очолює Сергій Тігіпко. Прошу вивести на екран. Так. Є. Сильна Україна, лідер Сергій Тігіпко. І далі склад депутатів, які голосували, повторюю, за так звані закони про диктатуру. Так? І останній блок Петра Порошенка. Там одна людина, Атрош... Атрошенко Владислав, округ номер двісті шість, але тут треба сказати, що а, пан Атрошенко відкликав свій підпис, щоправда, сталося це зовсім нещодавно. Якщо я не помиляюсь, це сталося першого жовтня цього року. Я, я, я бачу ваші, ваші посмішки, але ну, юридично цей, цей факт відбувся. Так?
Це не